Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в італійській серії А. Наполі у себе вдома приймав римську Рому. 1-0 підопічні Антоніо Конте перемагають. І єдиний м'яч забив Ромелу Лукаку на 54-й хвилині. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Наполі 4-3-3, стартова розстановка неаполітанців, Алекс Мерет у воротах, Рахмані, Буонджорно захисники, Олівейра, Джованні Ді Лоренцо по флангах, Замбо Ангіса, Лоботка та Скотт Мактоміней трійка півзахисників, Ромелу Лукаку, Хвіча Кварацхелія та Матео Політано у нападі. Це стартова розстановка Наполі. Рома, римська Рома, ну що ж, підопічні Клаудіо Раньєрі. Да, мої любі друзі, Клаудіо Раньєрі став новим головним тренером Роми. 4-4-1-1 стартова розстановка в Роми. Свілар в воротах, Ндіка, Манчіні захисники, Закічелі, Анхеліньо по флангах, Брен Крістанте, Канель, Шайраві та Піцилі півзахисники, Лоренцо Пеллегріні центральний атакувальний півзахисник і Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка римської Роми. Тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що можу сказати, Наполі з перших же хвилин підопічні Антоніо Конте захопили ініціативу. Наполі більше володів м'ячем, Наполі більше позиційно атакував. Справді, неаполітанці діяли більше на м'ячі, но Рома, відповідно, діяла більше без м'яча. Рома грала на контратаках, але, в принципі, контратаки іноді доволі таки непогані виходили в Роми. Але в цілому Наполі гру контролював, там і у Хвічі Кварацхелії був супер шанс, але ось ніяк-ніяк Наполі не вдавалося забити. Там і Свілар рятував, але ось ніяк неаполітанцям не вдалося забити гол. Але все-таки в другому таймі, до речі, картина та матчу в другому таймі на початку матчу не змінилася, і Наполі все-таки свій м'яч все-таки забив Джованні Ді Лоренцо. Дуже здорово пройшов по правому флангу, зробив акцентовану прострільну передачу. І тут Ромелу Лукаку замикає простріл Джованні Ді Лоренцо і бельгієць рахунок у матчі відкриває. До речі, на початку другого тайму, в принципі, Клаудіо Раньєрі та відреагував, він випустив Матса Хуммельса і Бальданці, тобто дві заміни було в Роми, але в кінці кінців Наполі все-таки забиває. Але потім Рома після пропущеного голу розпочинає створювати непогані моменти. Ось тому Бальданці був хороший момент, коли Анхеліньо прострілював, а Бальданці з ударної позиції пробив повз ворота. Ну і, напевно, потім найкращий шанс у Роми був після штрафного, коли Анхеліньо зробив просто ідеальну подачу, і Артем Довбик, українець, наносить удар головою і влучає в поперечку. Ось це був супер шанс у Роми, щоб рахунок у матчі зрівняти. Артем Довбик вже виграє В позиції футболіста Наполі пробиває головою, але поперечка рятує Наполі. Поперечка рятує Наполі. Підопічний Антоніо Конте, до речі, ось такі заміни будуть у Наполі. Фоларушно вийде Мацокі, Джованні Сімеоне та Давід Нерес вийдуть у Наполі. Ну і ще у Роми вийде Абдул Хамід. Далі і Пауло Дібала вже вийде прямо на останніх вже там хвилинах, но Пауло ще фізично не готовий, тому Клаудіо Раньєрі йому дав, ну, 5 хвилин зіграти. Він вийшов на 88-й хвилині, там суддя, в принципі, компенсував лише 3 хвилини. Тому в цілому 5 хвилин зіграв Пауло Дібала. В Наполі також там був на останніх секундах шанс, щоб забити гол. Давід Нерес не забив. Але в кінці кінців Наполі все-таки дотримав. Хоча, в принципі, Рома вже на останніх вже хвилинах другого тайму Рома була більш активною. Але Наполі свого щастя не відпустив, і неаполітанці виривають перемогу. Ось, до речі, Ромелу Лукаку. Так стримано, до речі, Ромелу Лукаку не святкував. До речі, нагадаю, що Ромелу Лукаку та в Ромі минулий сезон та провів, і Ромелу не святкував гол. А давайте тепер статистику, да? Дивитися. 14-6 удари по воротах, перевага в Наполі 2-1 за ударами в площину, 64-36% володіння м'ячем, ну і 8-2 за кутовими. Гольовим шансом 2-1 на користь Наполі, дві гольові нагоди в Наполі, одна гольова нагода упущена. Ну, а в Роми була одна гольова нагода, я так розумію, це момент Артема Довбика. Одна гольова нагода, одна гольова нагода упущена. 624 передачі у Наполі, Наполі на м'ячі, 562 передачі у неаполітанців були точними та 90% точність передач, Роми 367 передач, 291 передача точна та 79% точність передачі, 2-1 за офсайдами, в Роми було більше офсайдів. Із 14 ударів неаполітанці нанесли 2 удари в площину, 9 ударів повз ворота та 3 удари просто-напросто були заблокованими. В Роми лише 6 ударів, 1 удар в площину, 4 удари повз ворота, одна ось ця поперечка Артема Довбика і один удар просто-напросто був заблокований. По успішних відборах, до речі, неаполітанці були більш ефективнішими. Да, у Наполі вдвічі менше успішних відборів, 6, але 66% успішності. В Роми 12 успішних відбора, але 57% успішності. По одному сейву зробили вратарі, 19-24 по винісі м'яча, 9-8 за перехопленнями. Ось тут неаполітанці переграли Рома. Ну і 8 порушень правил у Наполі, у Роми 9 порушень правил та 3 жовті картки. Ну і, до речі, найкращий футболіст цього матчу я все-таки оберу, напевно, Ромелу Лукаку. Хоча, в принципі, Джованні Ді Лоренцо дуже хороший матч провів, в нього гольова передача, плюс Джованні дуже надійний в захисті зіграв, але, в принципі, Я все-таки, напевно, Ромелу Лукаку оберу найкращим. Ромелу був дуже активний, забив переможний м'яч. Ну, для мене Ромелу Лукаку найкращий футболіст матчу, можливо, у вас інша думка. Хоча, в принципі, Джованні Ді Лоренцо також, в принципі, дуже хороший матч провів, але я все-таки Ромелу Лукаку оберу найкращим футболістом. Ну і підсумок цього поєдинку. Ну що ж, Наполі перемагає. Я вважаю, що Наполі перемагає абсолютно по ділу. Наполі діяв більш активно. Ну і, в принципі, Наполі забив свій гол. І ще раз скажу, Наполі виглядав цікавіше, ніж Рома. І, в принципі, ось цей забитий м'яч, він, звичайно, що абсолютно справедливий. Хоча, в принципі, Рома також непогано там в кінцівку другого тайму римляни провели. Але в цілому, я ж кажу, я вважаю, що все-таки по ділу Наполі перемагає. Ну і давайте тепер дивитися турнірну ситуацію. У нас Наполі, по-перше, повертається на першу позицію. Наполі здобуває свій 29-й заліковий пункт. Ну і Наполі лідер в італійській серії А. Рома 12, Рома 13 балів залишається. Ми подивимося, що там буде далі. Поки що Клаудіо Раньєрі розпочинає з поразки, але в будь-якому випадку Рома дуже сильна команда, футболісти там високого класу. І Рома та наступний матч проти Аталанти, домашній матч на стадіоні Олімпіко. Насправді ще один виклик для Роми, якщо брати взагалі матчі ще Єврокубків, то проти Тоттенгема зіграє потім Рома, дощі на виїзді там. Також дуже важкий поєдинок. У Наполі буде, якщо не помиляюсь, виїзний матч проти Торіно. Ось, на виїзді. Подивимось, що там воно буде далі. Наполі 1, Рома 0. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу вам побажати всього самого найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, всім нових зустрічей.